Привіт, дітки! Послухайте зі мною казку про Івасика Телесика.
Жили собі дід та баба, довго на світі жили. Вже й старі стали, а дітей не було. Дід собі мовчить, а баба журиться та все плаче. Ой, хто нашої смерті догляне? Ой, хто ж нам склянку води принесе? Нема в нас, діду, дітей. Плаче та й сама просить. Поїдь, будь ласка, в ліс, вирубай мені там деревинку яку, та зробимо колисочку. То я, може, положу в деревинку в колисочку та й буду колихати. Поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку. Колише й пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони ввечері спати. Встають вранці, аж з цієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок і росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішиться з нього. От як підріс він, та й каже: Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник, зробив срібне весельце, спустив на річку. Плаває Телесик по, лі... по річці, ловить рибу та годує діда з бабою, наловить та віддасть і знову пливе. А мати йому їсти носить та й каже: Гляди ж, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти, дам я тобі пити. Телесик почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом. Телесику! Телесику!
Приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. А він чує. То ж не моєї матінки голос, нє-нє. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесика наварила йому обідати. Понесла до бережка та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти, дам я тобі й пити. Він почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та й знов товстим голосом. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материнин голос. Та й махнув весельцем: пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи. Човник і поплив. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, слухай мене сюди, скуй мені такий голос тоненький, як у Телесикової мами. Коваль злякався і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Івасику, приплинь, приплинь до бережка, я твоя мама, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж моя матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, ану відчиняй. Оленка відчинила, змія війшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння червоне була. Та спечи мені Телесика, намасти його майонезом не забудь, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: «Сідай, Телесику, на лопату». Він каже: «Коли ж я не вмію, як його сідати?» «Та вже сідай, як умієш», каже Оленка. Він і положив на лопату руку. «Так?» Питає. «Та ні ж бо, сідай зовсім». Він положив голову. «Отак може». «Та ні ж бо, дурню, сідай увесь».
А як же це? Хіба так? Та й поклав ногу. Та не так, каже Оленка, і не так. Ну так покажи ж мені, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й вкинув її в піч. І заслінкою залізною піч затулив, а сам замкнув хату, заліз на самого превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини! Не чуть. Зміючко Оленко, відчиняй! Не озивається. От вража Оленка вже десь поділась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що то Телесик. Поїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, Телесиково м'ясо наївшись. А Телесик із явора. Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та й знов. Покочуся, поволюся, Телесиково м'ясця наївшись. А він знову. Покотіться, поваліться, Оленчиного м'яса наївшись. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися, та й угледіли Телесика на дереві. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали. А не перегризуть, кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль знову злякався і скував так, як йому веліли. Вони й почали знову. От-от перегризуть, коли летить табун гусей. Телесик їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, та й понесіть до батенька, а в батенька їсти, а в батенька пити, ще й хороше походити. А гуси кажуть, нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть і гризуть все далі, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть, ні, не можемо, нехай тебе задні візьмуть. А явір вже тріщить, відпочинуть змії та й знову гризуть. Відпочинуть та й знову, аж летить третій табун гусей. Телесик так їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
І ці кажуть: ні, не можемо, нехай тебе задня візьме, та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропадати. Коли це летить собі одне маленьке гусенятко, відбилося, над силу летить Телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми ж мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Сідай, каже, та й ухопила його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія ж за ним ледве не вхопить його женеться, та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба замісила тісто, напекла пиріжків та й виймає з печі й каже: «Це тобі, діду, пиріжок, а це ось мені». А Телесик з надвору: «А мені?» То це вона знову виймає пиріжки та оце тобі, дідусю, пиріжочок, а це мені. А Телесик знову: «А мені?» Чи чуєш, діду, щось наче гукає, чи то в мене батарейка в слуховому апараті сіла? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. Та й знов баба: оце тобі, діду, пиріжок, а це мені. А мені, каже з призьби Телесик. Отже таки озивається, говорить баба та й зирк у вікно. Аж на призбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату, та такі ж раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю його та заріжу. А Телесик каже: ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б і не був би зараз у вас. От вони нагодували, напоїли його і під крильце насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.